Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий і люблячий Спасителю наш, перед Тобою стоїмо з покорою і благовінням, воздаючи Тобі славу і честь, бо Ти достойний всілякої похвали, Ти що зійшов з небес, аби спасти нас грішних, прийми наші молитви, як колись прийняв молитви тих, хто з вірою до Тебе приходив. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Твоя милість нескінченна, Твоє милосердя безмежне, ми віримо, що Ти є наш надійний захисник і Спаситель. Відкрий наші серця для Твоєї благодаті, осяй наші душі світлом Твоєї істини, даруй нам мудрість, щоб пізнати Твою волю і силу, щоб виконати її. Спасителю наш, що воскрес із мертвих, перемігши смерть і ад, піднеси нас від тягаря гріхів наших, очисти наші серця і розуми, щоб ми могли з чистою совістю служити Тобі, наслідуючи Твою святість і любов, зціли наші духовні і тілесні немочі, укріпи нашу віру і надію на Тебе. Ти, що твориш чуда і дива, допоможи нам в нашому земному житті, захисти від біди нещасть, ми просимо Тебе про мир і спокій в наших домівках і в наших серцях. Оберігай наш народ, нашу землю, наші сім'ї, наших дітей. Даруй нам благословення в усіх наших починаннях і справах, щоб ми завжди прославляли Твоє святе ім'я. Господи Ісусе Христе, будь нашим пастирем і провідником, веди нас по шляху праведності, щоб ми не заблукали у темряві цього світу, надихни нас на добрі справи, на взаємну любов і милосердя, навчи нас любити ближнього нашого, як Ти нас полюбив. Милостивий Господи, прийми наші смиренні моління, зглянься на нас грішних і даруй нам прощення за всі наші провини, вкрий нас своїм святим покровом, щоб ми відчували Твою близькість і підтримку у всі дні нашого життя. Просвіти нас Твоїм Святим Духом, щоб ми зростали в духовній мудрості і силі. О Ісусе Христе, надія наша і радість наша, допоможи нам залишатися вірними Тобі до кінця наших днів, даруй нам блаженство вічного життя в Царстві Твоєму, де ми зможемо вічно славити і прославляти Тебе разом з усіма святими. Господи, ми віддаємо Тобі наші серця, наші душі, наше життя. Піднеси нас до Твоєї святої присутності, щоб ми завжди відчували Твою любов і милість. Дякуємо Тобі за все, що Ти зробив і робиш для нас, і молимо Тебе, щоб Твоя благодать завжди перебувала з нами. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний, всемогутній Спасителю, до Тебе звертаємось у цій годині, вклоняючись Твоїй святій, пречистій величі, Ти, що зглянувся на людство, коли воно потопало у гріхах і темряві, Ти, що прийняв на себе нашу людську плоть, щоб визволити нас від тягаря гріха і смерті, почуй нас і прийми наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Господи, Ти є світло світу, освіти наші серця своїм небесним промінням. Ми стоїмо перед Тобою, усвідомлюючи свою недостойність і немічність, але повні надії на Твоє велике милосердя. Очисти нас від усякої скверни, омивши нас своєю пресвятою кров'ю, пролитою на хресті заради нашого спасіння. Господи, Ти є пастир добрий, який ніколи не залишаєш своїх овець. Навчи нас, як ходити Твоїми стежками, щоб ми ніколи не відхилилися від Твоєї волі. Веди нас до тихих вод Твого спокою, укріпи наші душі, дай нам сили боротися з усіма спокусами цього світу. Нехай Твоя правда буде нашою дороговказною зіркою, а Твоя любов нашим натхненням. Господи, Ти є цар царів і володар володарів. Твоє царство незмінне, Твоя велич безконечна. Даруй нам мир і спокій в цьому неспокійному світі. Зціли наші рани, вилікуй наші хвороби, підкріпи тих, хто занепав духом. Збережи нас від усіх небезпек і напастей, від усіх ворогів, видимих і невидимих. Господи, Ти є істина, шлях і життя. Прийми наші моління за наших близьких і рідних, за всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Зішли своє благословення на наші родини, на нашу країну, на всіх, хто вірить і сподівається на Тебе. Нехай Твоя ласка буде з нами усі дні нашого життя. Господи, Ти є милосердний суддя, від Тебе не сховається жодне серце, жодна душа. Пробач нам наші гріхи, як ми прощаємо тим, хто завинив перед нами, очисти нас від усякого зла, направ нас на шлях праведності і святості. Нехай Твоя благодать і милість завжди супроводжують нас. Господи Ісусе Христе, прийми нашу смиренну молитву, почуй нас і допоможи нам у всіх наших потребах, укріпи нас у вірі, надії, любові. Нехай Твоя присутність буде нашою радістю, а Твоя любов нашим підкріпленням. Ми віримо в Твою всемогутність, надіємося на Твоє милосердя і любимо Тебе понад усе. Тобі, Господи Ісусе Христе, віддаємо всю славу, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, Ти, що зійшов з неба задля спасіння роду людського, зійшли на нас свій безмежний мир і благодать. Прийми нашу молитву на достойних слуг Твоїх, що смиренно підносимо до Тебе свої серця і душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, що прийняв мученицьку смерть на хресті заради наших гріхів, даруй нам грішним покаяння щире і прощення, очисти наші душі від усякої скверни, відроди в нас Духа Святого і зціли наші серця від злоби і ворожнечі. Твоя любов безмежна і Твоє милосердя вічне, пригорни нас до свого серця, Господи, і даруй нам вічне спасіння. Господи Ісусе, Ти, що є наш пастир добрий, веди нас шляхом правди і світла, вкажи нам стежки праведності, даруй нам силу витримати всі випробування.
Нехай Твоя воля здійснюється в нашому житті, нехай Твоя милість завжди буде з нами, допомагаючи нам у всіх труднощах і небезпеках. Господи, захисти нашу землю від усіх ворогів, видимих і невидимих, збережи нашу Україну у мирі та єдності, благослови наших воїнів, що відважно захищають нашу батьківщину, дай мужність і силу, оберігай їх від усякої небезпеки, підтримай їхні родини і даруй мир і спокій. Господи, зглянься на наш народ, зціли рани, нанесені війною і розділенням, даруй нам єдність духу і братерську любов. Благослови наші домівки, наші сім'ї, оберігай дітей і старших, дай нам усім здоров'я і довголіття, наповни наші серця радістю і вдячністю за всі Твої милості. Господи Ісусе, Ти що є джерелом життя і воскресіння, даруй нам надію на майбутнє і віру в Твоє милосердя, навчи нас любити один одного так, як Ти нас любиш, і прости нам наші провини, як ми прощаємо нашим боржникам. Благослови нашу церкву, всіх духовних отців і вірян, дай мудрість і силу в служінні Тобі. Господи, будь нам світлом у темряві, потіхою в скорботах і опорою в усіх життєвих обставинах, допоможи нам зростати в духовному житті, бути вірними Тобі до кінця наших днів і досягти Твого Царства Небесного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, почуй нашу молитву і зглянься на нас своїм милосердним оком. Благослови нас і наші родини, даруй нам Твій мир і любов, і веди нас до вічного спасіння у Царстві Твоєму. Амінь. Господи Боже наш Всевишній і Всемилостивий, Творче неба і землі, що в Твоїй премудрості створив все живе і неживе, прихиляємося до Тебе зі смиренням і каяттям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости, о Господи, наші провини, які ми вчинили в думках, словах і діях, змилуйся над нами, бо ми є немічні і грішні, потребуючи Твоєї благодаті і милосердя. Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, що прийшов на землю, щоб визволити нас від тягаря гріха, простягни свою руку спасіння до нас, що в темряві йдемо. Просвіти наші душі Твоїм божественним світлом, зціли наші рани і хвороби, дай нам силу і мужність для подолання всіх труднощів і спокус, що зустрічаються на нашому шляху. Владикою Господи, покровителю наш, захиснику, збережи наші родини і дітей від усіх бід і небезпек, благослови нас у щоденних трудах і справах, дай мудрості і терпіння у випробуваннях, наповни наші серця любов'ю до Тебе і ближніх наших, допоможи нам бути світлом у світі, свідками Твоєї правди і милосердя. Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, молися за нас перед престолом Господа, покрий нас своїм святим омофором, захисти від злих духів і ворожих нападів. Нехай Твоя благодать сповнює наші серця, щоб ми завжди пам'ятали про Твою материнську любов і опіку. Святий Духу Утішителю, просвіти наші розуми і серця, Наповни нас своєю святою присутністю, даруй нам мудрість у прийнятті рішень, зміцни нашу віру і надію, веди нас шляхами праведності і істини. Нехай Твої дари плодоносять у нашому житті, приносячи радість і миру нашій душі. Господи, милостивий і праведний, зглянься на наші молитви за наших захисників, що стоять на варті свободи і незалежності України, даруй їм силу і мужність, охороняй їх від усякого зла, благослови їхні зусилля перемогою над ворогами, підтримай їхні родини і близьких, дай їм надію і мир у ці важкі часи. Боже, всемогутній владика світу, благослови наш народ, дай нам єдність і злагоду, мудрість і прозорливість у виборі шляху до світлого майбутнього, випроси нам прощення за наші гріхи і провини, веди нас шляхом спасіння і життя вічного. Завжди будемо славити Тебе, о Господи, за Твою безмежну любов і милосердя. Нехай Твоя воля буде на землі, як на небі, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде мир і благословення на всіх нас, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш всемогутній і милосердний, з висоти Твого престолу зверни увагу на нас, Твоїх смиренних рабів, які з вірою і любов'ю приходимо до Тебе з хвалебними піснями, молитвами. Напишіть імена та прохання в коментарях. Славимо Тебе, Господи, за Твою безмежну мудрість і доброту, за Твоє творіння, що розгортається перед нами, за кожен день, що Ти даруєш нам, за сонце, що світить, і за зірки, що вночі освітлюють наш шлях. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою милість, якою Ти обдаровуєш нас щоденно, за Твою любов, яка огортає нас і захищає від лиха, за Твою благодать, що наповнює наші серця і душі. Твоя велич, Господи, безмежна, Твоя сила непохитна, Твоя мудрість неосяжна. Ти єдиний істинний Бог, Цар всіх царів і володар всіх володарів. Твоє ім'я святе і достойне всякої хвали і поклоніння. Господи, ми славимо Тебе за Твої чудеса, за всі добрі діла, що Ти чиниш серед нас, за Твою турботу і опіку, яку Ти проявляєш до кожного з нас. Ти є наш покровитель, захисник, наш відкупитель і Спаситель. О Господи, нехай Твоя слава наповнює Всесвіт, нехай Твоє ім'я буде прославлене на землі і на небесах. Ми поклоняємося Тобі і звеличуємо Тебе, бо Ти є наш Бог, наш Отець і наш Владика. Звертаємося до Тебе з покорою і смиренням, просимо Тебе, Господи, прости нам наші гріхи і помилки, очисти наші серця і душі, направ нас на шлях праведності і святості. Господи, даруй нам свою мудрість, щоб ми могли пізнати Твою волю і виконувати її. Даруй нам свою силу, щоб ми могли протистояти спокусам і випробуванням. Даруй нам свою любов, щоб ми могли любити Тебе і ближніх наших, як Ти любиш нас. Боже, дай нам міцну віру, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі.
надія, яка ніколи не згасає, любов, яка є джерелом усякого добра, наповни наші серця миром і радістю, які тільки Ти можеш дати. Просимо Тебе, Господи, благослови наші родини і близьких, наших друзів і знайомих, даруй їм здоров'я, благополуччя і мир. Благослови нашу країну і її народ, даруй нам єдність, мудрість і сили для побудови кращого майбутнього. Господи, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння і милості. Нехай Твоє ім'я буде благословенне і звеличене на віки вічні. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов з небесної слави, прийшов на землю в смиренні, ставши людиною заради нашого спасіння, прославляємо Тебе. Твоя велич безконечна, Твоя сила безмежна, Твоє милосердя нескінченне, Твої чудеса вічні, дивні. Ти, що живив народ в пустелі, Ти, що воду в вино перетворив, Ти, що сліпим зір повертав, хворих зціляв, мертвих воскрешав. Ми співаємо хвалу Тобі, нашому Спасителю і Володарю, Твої чудеса свідчать про Твою божественну природу, Твою любов до нас, о святий Агнче Божий, Ти, що взяв гріхи світу на себе, Ти, що перетерпів страждання заради нашого спасіння. Твоїм хрестом ми визволені від рабства гріха, Твоєю кров'ю ми омиті, Твоїм воскресінням ми живемо вічно, прославляємо Тебе, Царю неба і землі, наш заступнику і пастирю. Ти, що володарюєш над усіма народами, над усіма часами, Твоє ім'я святе, Твоя слава сяє вічно. Ти, що сидиш праворуч Отця, прихилися до нас, Твоїх дітей. О Ісусе Христе, Ти наш путь, істина і життя, Твоє слово світильник для наших ніг, Твоя любов наша опора, Ти, що кличеш нас до святості, до життя в Твоїй присутності, допоможи нам іти Твоїм шляхом, бути вірними Твоїми слугами. Твоє царство безконечне, Твоя слава неосяжна, Твої милості нові кожного ранку, Твоя любов до нас безмірна, Твої обітниці вірні і справедливі, Твоя благодать рясна. Ти наш Господь і Бог, наш Спаситель і Цар, о всемогутній Ісусе, ми приносимо Тобі наші серця, ми вклоняємося Тобі в дусі і в істині, ми славимо Твоє святе ім'я. Ти наша надія, наше спасіння, наша твердиня і наш захист. Хай буде слава Тобі навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми молитву нашої вдячності та покаяння. Ти, що дарував нам життя і спасіння, наповни наші серця вірою, надією, смиренністю. Ми звертаємося до Тебе з глибоким жалем за наші гріхи, просячи Твоєї милості та прощення. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Просвіти наші душі своїм світлом, вкажи нам шлях істини і праведності, благослови всі наші справи на добро. Господи, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла та небезпеки, зціли наші душі і тіла від хвороб, даруй здоров'я та сили, огорни нас своєю благодаттю і оберігай наші родини та близьких, даруй мир і спокій нашим домівкам, наповни їх любов'ю і розумінням, благослови наших дітей, направ їх на шлях добра і правди, захисти їх від спокус та лих. Господи Ісусе, будь нашою надійною підтримкою в всіх життєвих турботах, допоможи нам подолати всі труднощі та випробування, дай нам силу протистояти гріху і спокусам. Вияви нам свою милість у важкі моменти, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми змогли витримати всі випробування. Просимо Тебе, Господи, захисти наших відважних захисників України, даруй мужність, силу і перемогу над ворогами, огорди їх своєю божественною опікою і поверни їх додому живими та здоровими. Господи, просимо Тебе, благослови нашу країну, даруй нам мир і процвітання. Направ наш народ на шлях єдності, любові та віри, нехай Твоя благодать буде з нами у всіх наших починаннях і допоможе нам творити добро. Молимося Тобі, Господи, за духовне і тілесне здоров'я, за звільнення від усіх нещасть та хвороб, за просвітлення нашої душі і тіла світлом Твоєї істини. Нехай Твоя воля керує нашими діями і словами, допоможе нам зростати в духовній мудрості та любові. Покірно вклоняємося Тобі, Господи Ісусе Христе, дякуючи за Твою благодать і милість, благослови нас і наші сім'ї, наших близьких і друзів, наших захисників і всю нашу країну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Вседержителю і Творче всього видимого і невидимого, до Тебе звертаємо наші серця і душі у покорі, схиляючи свої голови перед Твоєю величчю. Твоя сила і милість безмежні, Твоя мудрість безкінечна і Твоя любов безумовна. Ти світло світу, що осяє нас, Ти джерело життя, що дарує нам благодать. Господи, славимо Тебе за Твоє милосердя, яке виливається на наші дня. Ти, що твориш дива і зціляєш наші душі й тіла, прости нам наші гріхи і настав нас на шлях праведності. Величаємо Твоє святе ім'я, бо Ти єдиний достойний слави і поклоніння. Господи, Ти, що владарюєш над усім, прийми наші молитви і зглянься на наші потреби. У цей час просимо Твоєї опіки і благословення для наших родин, для всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Освяти наші серця, щоб ми могли жити у згоді з Твоєю волею, служачи Тобі в істині любові. О Боже, Ти, що послав свого єдинородного Сина на спасіння світу, даруй нам силу і мудрість слідувати за Ним. Хай Дух Святий провадить нас у наших ділах і словах, надихаючи нас на добро і милосердя. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти явив через Христа нашого Спасителя.
Господи, дай нам мир і спокій у наших серцях, щоб ми могли долати труднощі випробування з вірою і надією. Нехай Твоя благодать буде нашим захистом і опорою в кожну мить нашого життя. Ми підносимо до Тебе наші душі і просимо Твого благословення на кожен наш день. Всемилостивий Господи, почуй наші молитви і допоможи нам залишатися вірними Тобі. Дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли бачити Твою волю і виконувати її з радістю. Ти, що царюєш у славі, прийми наші хваління і прославлення, бо Ти єдиний достойний нашої любові і відданості. Господи, просимо Тебе за всю нашу країну, за наш народ. Благослови нас миром і єдністю, допоможи нам долати всі негаразди і труднощі. Нехай Твоя рука веде нас до світла, нехай Твоя мудрість направляє нас на шляху до правди і справедливості. Славимо Тебе, Господи, за всі Твої дари і милості, за все те добро, що Ти вчинив для нас. Величаємо Твоє святе ім'я, бо Ти наш Бог, наша надія і наш Спаситель. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у світ цей задля спасіння нашого, величаємо Тебе і прославляємо Твоє святе ім'я. Ти, що зійшов із небесних висот, став людиною заради нас, аби визволити нас від тягаря гріха і дарувати вічне життя. Ми славимо Тебе і поклоняємося Тобі, Владико наш і Спасителю. Ти, що звершив безліч чудес на землі, оздоровляв хворих, відкривав очі сліпим, очищував прокажених, піднімав мертвих. Твоя милість безмежна і Твої діла дивні. Ти, що водою ходив, бурі вгамовував хліби і рибу множив, голодних насичував. Твоя сила незрівнянна і Твоя любов безконечна. Ми прославляємо Тебе, Господи, за всі чудеса Твої, діла Твої великі. Господи Ісусе, Ти прийняв хрест, терпів муки і страждання, аби спокутувати наші гріхи. Твоя жертва свята, Твоя любов незмірна. Ми вдячні Тобі, Господи, за Твою безмежну милість і за Твоє спасіння. Ти воскрес із мертвих на третій день, переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя. Ми величаємо Тебе, воскреслий Спасителю, і прославляємо Твоє воскресіння, бо Ти є світло світу і життя наше. Господи Ісусе Христе, Ти є пастир добрий, що віддав життя за овець своїх. Веди нас дорогою правди і життя вічного. Ти є шлях, істина і життя, ми довіряємо Тобі і слідуємо за Тобою, бо Ти єдина наша надія і спасіння. Господи, просвіти наші серця і розум, наповни нас Твоєю благодаттю і любов'ю, допоможи нам жити за Твоїми заповідями і бути вірними Тобі в усьому. Благослови нас, Господи, захисти від усякого зла, зміцни нашу віру і даруй нам мир і радість у Тобі. Ти, що сидиш праворуч Отця, молишся за нас і заступаєшся перед Ним. Почуй наші молитви і зішли нам свою милість і благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми прославляємо Тебе, Господи Ісусе Христе, і величаємо Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш Вседержителю і вседобрий Отче, до Тебе, який сотворив небо і землю, приходимо смиренням і покорою, визнаючи нашу недосконалість і провини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що страждав і помер заради наших гріхів, прийми наші молитви і зглянься на нас з милосердям. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, ми грішні і слабкі часто збиваємося з Твого праведного шляху. Прости нам наші провини і змивай наші гріхи Твоєю пречистою кров'ю, яку Ти пролив заради нашого спасіння. Ти відчуваєш наші болі і страждання, зціли наші рани, як душевні, так і тілесні, даруй нам силу і витривалість, щоб ми могли з гідністю нести свій хрест. Боже, захисти наші родини від усякого зла і небезпек, оберни наші домівки у місця миру і любові, благослови наших дітей і близьких, наповни їх серця добротою і вірою, даруй мудрість і силу, щоб вони могли протистояти спокусам цього світу і слідувати Твоїм заповідям. Господи, благослови наших відважних захисників України, які стоять на сторожі нашої свободи і незалежності, укріпи їх дух, зміцни їхні тіла і даруй їм перемогу над ворогами. Будь їхнім щитом і захистом у бою, наповни їх серця мужністю і надією. О, милосердний Боже, зішли нам Твої благословення і допомогу у наших повсякденних потребах, веди нас по шляху правди і справедливості, допомагай нам приймати правильні рішення і жити за Твоїм святим Словом, дай нам мудрість і розуміння, щоб ми могли служити Тобі і ближнім своїм, з любов'ю і відданістю. Господи, відверни від нас всі хвороби і недуги, зціли тих, хто страждає від тілесних і душевних хвороб, будь поруч з нами у часи скорботи і випробувань, зміцни нашу віру і надію на Твоє милосердя. Всемилостивий Отче, прийми наші молитви і даруй нам Твою благодать, щоб ми могли вірно служити Тобі у всі дні нашого життя. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене і звеличене у віках, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи наш, Вседержителю, Ти, що створив небо і землю, води і всі створіння на них, Ти, що дав життя і дихання кожній живій істоті, прийми наше смиренне моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прославляємо Тебе, Боже наш, за безмірну любов і милість Твою, що даруєш нам щодня. Ти, що з висоти святої своєї споглядаєш на нас грішних і недостойних, приносимо Тобі хвалу і вдячність за всі Твої благодіяння. Твоя велич безконечна, Твоя милість безмежна. Господи, Ти є наше світло і спасіння, кого нам боятися? Ти сила наша, Ти наш притулок у всі часи скорботи і випробувань. О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що прийшов у цей світ, щоб врятувати нас від гріха і смерті, звеличуємо Тебе бо Ти приніс нам життя вічне. Твоєю кров'ю омитий, зцілений, визволений від тягаря гріха. Дякую Тобі, Господи, Твоя любов до нас не знає меж, Твоя жертва найвеличніший дар, Духу Святий, Ти, що вдихаєш життя і мудрість у серця віруючих, наповни нас своєю присутністю, осяй нас своєю істиною, навчи нас шляхів праведності, допоможи нам жити згідно з Твоїми заповідями, нехай наше життя буде свідченням Твоєї любові і милосердя. О, Пресвята Трійце, єдиний Боже, Тобі слава, честь і поклоніння від нас, Твоїх слуг, на віки вічні, збережи нас у вірі, надії та любові, зміцни наші серця у Твоїй істині, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли протистояти спокусам і труднощам цього світу і завжди ходити у світлі Твого обличчя. Господи, зглянься на нас милосердям Твоїм, прости наші гріхи і провини, прийми наше щире покаяння, даруй нам благодать Твою, щоб ми могли оновити свої серця і розуми, жити в мирі та злагоді один з одним, благослови наші родини, наших ближніх, нашу країну і всіх, хто потребує Твого заступництва і допомоги. Милосердний Господи, прихили своє вухо до нас, почуй наші молитви і прохання, зціли хворих, підніми тих, хто впав духом, підбадьори засмучених. Твоя любов наш притулок, Твоя сила, наша підтримка. Нехай Твій мир і благодать супроводжують нас на всіх шляхах нашого життя. Хай буде воля Твоя, Господи, на землі, як і на небі, вчини нас гідними спадкоємцями Твого царства. Даруй нам вічне життя у Твоїх небесних оселях. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.